Революція Гідності стала іспитом для нації, об'єднавши людей у боротьбі за свободу та європейський вибір. тридцятого листопада – ніч, що змінила все. Територія свободи стала живим організмом. Незнайомі люди стали однією родиною, де кожен допомагав іншому. Ця нерівна боротьба стала символом перемоги духу над грубою силою. Небесна Сотня – це сто сім героїв, які загинули під час Революції Гідності, герої різного віку та походження, об'єднані любов'ю до свободи. двадцяте лютого – День Героїв Небесної Сотні. Орден Героїв Небесної Сотні – вища державна нагорода України. Серед вогню та льоду їхня кров дала українському народові другий шанс на свободу. Герої не вмирають, доки ми про них пам'ятаємо.